Осінній букет вдячності воїнам. Дидактична гра. Малята, давайте зберемо осінній букет вдячності воїнам. Листочки ці чарівні, в них зашифровані слова вдячності. Давайте назвемо їх. Дякуємо за друзів. Дякуємо за ранок. Дякуємо за садочок. Дякуємо за ніч. Дякуємо за родину. Дякуємо за іграшки. Дякуємо за небо. Дякуємо за дім. Дякуємо за хліб. Дякуємо за сім'ю. Дякуємо за життя. Дякуємо за навчання. Дякуємо за їжу. Дякуємо за квіти. Дякуємо за сонце. Дякуємо за звільнення Херсона. Дякуємо за захист.